Спецпосланець американського президента Стів Віткофф неправильно зрозумів вимоги Путіна на зустрічі в Москві і міг транслювати до Білого дому свої висновки, які радикально відрізняються від позиції кремлівського диктатора. Про це написало німецьке видання «Більд» з посиланням на українських чиновників та німецьких урядовців. Видання пише.
Спеціальний посланець Трампа Віткофф, як кажуть, абсолютно неправильно зрозумів деякі заяви росіян і неправильно інтерпретував їх як поступку з боку Путіна. Він неправильно витлумачив вимогу Росії про мирне виведення українців з Херсона та Запоріжжя як пропозицію мирного виведення росіян з цих регіонів.
Газета пише, Віткофф не знає, про що говорить, посилаючись на заяву для Більд українського урядовця. Цю оцінку, за інформацією Більд, поділяють і німецькі урядовці. Згідно з повідомленнями, у четвер ввечері відбулася телефонна конференція між представниками уряду США, зокрема спеціальним посланником Віткоффом, державним секретарем Марко Рубіо та віце-президентом Джей Ді Венсом і європейськими партнерами. Як стало відомо Більд, американську сторону, тобто заяви і пропозиції, європейці сприйняли як хаотичну та роз'єднану. Це було перш за все стосовно Віткоффа, чиї зауваження щодо його розмови з Путіним у Кремлі в середу були сприйняті як такі, що збивають з пантелику. Він сам мав вигляд приголомшеного та некомпетентного для європейців, коли говорив про територіальні питання в Україні. Очевидно, між Віткоффом та Рубіо також виникли розбіжності щодо того, як діяти далі, оскільки державний секретар наголосив, що європейці повинні були м, бути залучені до подальшого процесу, тоді як Венс та Віткофф лише хотіли повідомити Європу про результати подальших кроків Трампа.